Іду. Всім привіт і всім вам здрасте на каналі Тьоті Насті. Сьогодні настрій розморожена свинина. Готуємо швидко, смачно, так як я роблю вдома. Мені захотілося шашличку. Для цього ми беремо миску. Для цього ми беремо м'яско, розмерзлося або свіжину, якщо у вас є. Нарізаємо його гарними шматочками, сіль, перець. Беру дві цибулини. В мене тут скільки по м'ясу? Скажу щас. Кіло сто. Ну, фактично кілограм м'яса, дві ось такі середніх цибулини і беру триста мілілітрів томатного соку. Сіль, перець за смаком. Ставимо, маринуємо. Ще робимо гарнірчик із смачної картопельки, я вам покажу. А потім м'ясо після маринації готується всього двадцять хвилин, незважаючи на те, що це свинина. Шашличок виходить смачний і соковитий. Поїхали працювати. Так, давайте спочатку поріжемо. Нарізаю невеликими шматками. Я не професіонал. Мужчини! Хто там вміє різати якими шматками, щоб воно було смачне? Я беру, дивіться, в нас така це лопатка, і тут трошки є жирку. Бо якщо буде тільки баличок, він буде сухенький. В томатному соці маринує мій тато. Так, і ми якось на це дуже гарно і лояльно відносимося, тому що до шашлика відноситися погано не можна, бо це гріх. Так, якщо є вегетаріанці, не слухать. Ну, я думаю, на нашому каналі вегетаріанців нема, того що у нас так багато рецептів зі всяким м'ясом, на таке вони не підписуються. Хоча я можу помилятися. Так. Буває, да? Як оце ужастики дивишся, думаєш, блін, дивитися не буду, не буду, закрию очі, не буду дивитися, а потім одним глазком дивишся, так ото і... Ну, ви поняли. Дивіться, у нас все чисто. Все чисто, чікі-піки, навіть не придерешся ні до чого. Цибулю можете прямо на тій дощці. А де мій полотенець? О, так. Прям тут нічого страшного. Тут почистила. Раз, чикс. Великими шматками. Цю обмиємо і відріжемо хвостик. Раз. Туди. Поїхали. Я б отаку на чотири частини, а то, мабуть, частин на шість. І туди. Так, <gasps> животики втягнули і красиво. Так, буде гарно, смачно. Туди. Тепер, перед тим, як Ось цю масу ми солимо. Гарно, не жалійте, м'ясо гарно бере сіль. Так, і перчимо. Дивіться, мінімально посуду. Два ножі, і це то, що я трохи тут, это, два ножі, а так можна і одним все почистити. І дошка. Все, все. І тепер робимо масаж. Пом'яли, щоб оця цибулька оця розійшлася так на шматочки такі. Так. Ой. Ой, чи така цибуля, боже, страшне. Фу. Кажуть, свистіть треба. А тоді грошей не буде. Ну, тоді вже лучше поплакати. Так. Туди-сюди. Сьогодні такий настрій, бо взагалі готувати не хотілося. А тоді дивлюся, те м'ясо лежить таке, воно таке одиноке, скоро заплачу вже. Так, сюди томатний сок триста мілілітрів. Хопчик. О, приветики. А у нас тут пішла кровава Мері гулять. Ой, да ладно, ви прям такі чистюлі всі на кухні. Поїхали. Я так дома роблю. Я ж дома. Я ж не в ресторані. Так, і масажик його, так, масажик. Пом'яли, щоб хорошо солька розійшлась. Так, так пом'яли, трошки пом'яли і або під якусь, е, під якийсь, як він називається, гньот, або під щось таке. Ну, в мене ні того, ні другого нема, в мене є отак раз, накрить хорошо. І все. І зас-, оставте його, не ставте в холодильник, оставте в теплому місці, отак десь. Хоп, поставили, все, ми на нього не дивимося, за-, не заглядуємо даже туди. Поставте м'ясо на маринацію, в принципі, хоча б дві години. Якщо нема двох годин, ну, значить, на наступний день перенесіть. Або залиште його і вже завтра обсмажите. Беремо картоплю і чистимо. Не ріжемо, тільки чистимо. У мене десь чистілка для картошки була. Ну, це вже перебор. Я не, не ножом можна усе зробити. Рецепт, е, знаєте, як називається? Рецепт е, ідеальної хазяйки. Чого? Тому що ви зараз усе отак поставите, підготуєте, потім тільки в духовочку ляпс його. У вас є час на те, щоб голову піти помити, там youtubechannel подивитися. А воно собі готується і смачно, і класно. Ой. І ви взагалі на це вже увагу не звертаєте. Ви знаєте, що у вас вже чи обід, чи вечеря вже буде готова. Ну, це вже можна мити, це вже можна викидати і теж мити. Бистренько протерли. Після нас все дуже гарно, красиво.
Так, тепер дивіться, що показуємо. Ну, в принципі, беремо однієї тієї самої товщини картоплини, цю на дві частини переріжу. Так, хоп. І ми сюди тільки додаємо солі і беремо олію. І сюди олії. І нехай теж так трохи постоїть. Запікатися картопля десь буде хвилин тридцять-сорок, щоб вона була такого рум'яного кольору. Тому до того, як поставити м'ясо, ми поставимо картоплю. Вона вже там буде пектися, а тоді ми туди ще м'ясо дамо, і все буде гаряченьке і смачненьке. А мені, знаєте, проволочка більше подобалась. Ну, картоплю, вона трошки постояла і сюди. Хоп, закрутили, завертіли. У духовку сто вісімдесят, верх-низ, звичайна температура. Беремо противень, беремо пергамент, застилаємо. В нас уже картопля двадцять хвилин знаходиться у духовці. І ми тепер беремо і ось це м'яско ось так гарно розкладаємо. Місце залишаємо, щоб з усіх сторін воно могло обсмажитися. А хтось робить, знаєте, на шпажки одягає і тоді викладає його, якось там вивішує. О, скільки людей, скільки приколів, да? Що ми робимо? Ми беремо і виставляємо максимально можливу температуру у вашій духовці. двісті п'ятдесят градусів. Робимо вогонь. Так, і відправляємо, ставимо режим двадцять хвилин. Так, поїхали. Так, тут картопля. Картоплю ставимо трошки нижче. Да, да, увесь гар випустила, ну нічого страшного. Так, картопля тут смажиться. І ставимо одне і друге. Так, двадцять хвилин пройшло. Я поки поставлю ось це. Ну що, виймаємо? Ух. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ой, як гаряче. Ну, я витяжку виключила. Фух. О, ну, бамбяус. Гляньте. М-м.
Ну, я картоплю невелику порцію запекала, тому м'якенька, хрустка, крута. Сервіруємо. Буде зараз ням-ням. Опа. Знаєте, без оцього ой, пережарили, ой, сухе. Воно соковите. Класно, зараз будемо куштувати з вами. Так. Подивіться, як гарно вийшло. Ну, файно, гарно. Супер. Зараз принесу сюди ще трошки розмаринчику покладу. На підвіконні, точніше на вулиці стояв розмарин. Я це так трошки ще помила його, не переживайте. Так на картопельку, так хай воно трошки дасть такого аромату. Так, все готово. Ну, браво! Подивіться, що ми з вами зробили. Ну, це ж вау! Так, давайте спробуємо. Так, дивіться, просмажено все. Тобто цього часу вистачає. Ммм. Perfect. Смачно. Це смачно і ніжно. Якби ще трохи більше потримати у маринаді, взагалі б, мені здається, було класно. Тому не бійтеся, спокійно залишайте в маринаді, скільки, скільки вам хочеться. Але на вигляд це прям клас. Ну, запаху димку немає. Ну, запаху димку немає, ну нічого страшного, зато є м'ясо, є картопелька і все смачно. Підписуйся на канал, став вподобайки. Всіх цілую, люблю, пока!